Пронто, пронто, мої любі феєчки, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. І так, хто ж за вами слідкує? Думайте тільки про себе. Нагадую, я не тільки таролог, а ще й езотерик і сефіротик, який знає енергію карт Таро і який знає, яким чином ви можете вийти на щасливу веху вашого життя. Кому треба, той почує. І так, за вами слідкує той, хто в обмеженнях щодо спілкування і бачення вас. Ви могли сама цю людину заблокувати. Так. Або, дівчата, вже було таке, або не знаю, де він знаходиться. Хтось, можливо, захищає, слава нашим героям, Україну, хтось ще десь. Але тут обмеження щодо спілкування і бачення, напишіть, про що це. Так, тут людина, ви знаєте, вона тут навіть людина, яка до вас не проявляється, але вона може очікувати, щоб ви до нього проявилися. Чи реально це, напишіть. Людина, яка про вас багато мріє, багато бачить вас у якихось, знаєте, своїх майбутніх подіях, сподіваннях, як він з вами і туди поїхав, і отак, і ось так, і як ви живете. Але, феєчки, мрійникам ви знаєте, куди у нас дорога. Бо мріяти, лежачи на дивані, багато сил не потрібно. Це жінка мріє, це так, і в неї мрії здійснюються, це так. А чоловікові треба ще докладати зусиль. Імператор, феєчки! Та за вами слідкує імператор. Ура! Тобто, дивіться, чоловік забезпечений, імператор, матеріально стоящий на ногах, який готовий брати відповідальність. Це він такий є, чи він таким хоче бути? Король Пентаклів, ні-ні, кажуть, він такий є, щодо матеріального стану все добре. Дивіться, це може бути ваш колишній чоловік, або у когось чоловік, з яким ви могли планувати стабільні надійні стосунки. Або людина взагалі за вами слідкує, реально імператор, реальна людина самодостатня, у когось він може бути одруженим. Це теж може програтися. З якою метою він слідкує? А він ще сам не знає, дівчата. Він ще сам не надав вам значення, що як у вас з ним буде, тобто що він хоче від стосунків з вами. Але так, чи знаєте ви цього чоловіка? Сім пентаклів. Так, ви, ви знаєте цього чоловіка. Ви тут навіть в цього людину колись якось дуже вкладалися і очікували на результат. Я права? Король жезлів, так, це імператор. Так, ви знаєте, він пристрасний, сексуальний, красивий для вас.